Привіт! Мене звати Ангеліна. Ти на заняттях з психологічної самодопомоги. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття, що допоможуть у складний час. На наших заняттях з психологічної допомоги ми будемо говорити про почуття і емоції. Я, як психолог, буду розповідати і запитувати про почуття і емоції. Мій помічник чи помічниця буде розповідати про свої різні переживання. Ми також будемо виконувати різні вправи. Запрошуємо і тебе подумати, розповісти про свої різні почуття і переживання. Також запрошуємо тебе виконати разом з нами вправи. На кожному занятті ми будемо малювати. І на наших заняттях неважливо, щоб твій малюнок був схожий на наш, на той, який ми будемо показувати. На психологічних заняттях важливо, які емоції ти переживаєш, коли малюєш, коли виконуєш вправу. Важливо, щоб ти відчував, відчувала розслаблення і заспокоєння. На наших заняттях ми вивчатимемо такі емоції, як страх, злість, розлюченість, смуток. Також такі емоції і переживання, як почуття зацікавленості, приємна розслабленість, радість. Як краще дивитись наші заняття, щоб відповідати на запитання і виконувати завдання? Ти можеш натискати на паузу, коли відео зупинятиметься. Або знову натискати на іншу кнопку, і відео продовжуватиметься.
Або коли відео заняття завершиться, можна ще раз його передивитись з початку до завершення. В цьому тобі може допомогти той, хто поряд з тобою. Якщо ти сам, сама перед екраном, тоді тобі допоможуть значки, які є на всіх телефонах, планшетах чи ноутбуках. Коли ти дивишся відео, направиш на нього курсор, стрілочку або торкнешся пальцем екрану, внизу з'явиться чорна стрічка. На цій стрічці є різні знаки. Для того, щоб зупинити відео, продовжувати відео, ще раз передивлятись відео, тобі потрібно три знаки. Зараз ти можеш роздивитись їх ближче. Знаки на екрані, які допоможуть тобі дивитись відео так, як тобі хочеться. Дві білі смужки – відео зупиняється. Білий трикутничок – відео продовжується. Коли відео закінчилось, з'являється знак закрученої стрілочки. Коли на нього натиснути, відео розпочнеться ще раз спочатку. Сьогодні у нас третє заняття. Тема заняття «Як я можу себе відволікти?». На цьому занятті ми також будемо малювати фарбами, фломастерами, олівцями на аркуші або робити аплікацію. Для аплікації можна буде використовувати кольоровий папір або картон, чи обгортки різних продуктів, смаколиків, які у тебе є вдома. Інша вправа буде про різні відчуття і таємничість. Для цієї вправи тобі потрібний мішечок або просто пакет, але не прозорий, щоб крізь нього нічого не було видно. Також потрібні різні маленькі речі, які будуть складатись в цей пакет. На цьому занятті ми будемо вивчати емоцію зацікавленості. Самодопомога означає допомога собі. Психологічна самодопомога означає допомога собі у випадках, коли ти сумуєш, стаєш розлюченим або переживаєш. Психологічна самодопомога починається з уваги до себе. Це коли ти задумуєшся про те, як ти себе почуваєш, про що переживаєш. Що ми про себе знаємо? Що ми відчуваємо? От я хочу тебе запитати, що ти про себе можеш розповісти? Як тебе звати?
Валера.
Скільки тобі років?
33.
Що ти любиш?
Машинки, свічки любити.
А який у тебе зараз настрій?
Хороший.
А якщо уявити цей настрій як погоду, то яка б це була погода?
Снег, дождь.
Наші емоції живуть в нашому тілі. Тому я зараз пропоную тобі бути уважним до свого тіла і своїми долонями ще раз відчути його. Я буду показувати, а ти повторюй. І ти також повторюй за нами. Наша голова, шия, плечі, руки, груди. Ми дихаємо грудьми. Живіт, ноги, спина. Ось так ми відчули наше тіло. Дощик починається з вітерця. Вітер стає сильніший. Починаються перші крапельки дощу. Дощик стає сильнішим. Ми плескаємо себе по тілу. Починається грім, тупаємо ногами. Дощик стає тихішим. Залишаються крапельки дощу і легесенький вітерець. Сходить сонечко. Валерію, я хочу з тобою сьогодні поговорити про почуття зацікавленості. Тобі буває цікаво?
Угу.
А що тобі буває цікаво робити?
Свечки делать.
Угу. Почуття зацікавленості – це коли нас щось цікавить, коли ми робимо щось цікаве, коли граємось. Валерію, а тобі бувають цікаві якісь секретики?
Бывает.
Коли ми щось не знаємо, а хочеться дізнатись, а що ж там таке? Коли у нас є якісь складні емоції, неприємні переживання, то цікавість нам може допомогти відволікатись від неприємного.
Що таке почуття зацікавленості? Коли ми відчуваємо, що нам цікаво. Нам цікаво, коли ми робимо те, що любимо робити. Нам цікаво, коли ми робимо те, що вміємо робити, і в нас гарно це виходить. Наприклад, у мене є улюблений серіал, і мені цікаво дивитись мій улюблений серіал. Або я вмію кататись на велосипеді, і мені цікаво кататись на велосипеді. Або я вмію грати в теніс, і мені цікаво грати в теніс. Також відчуття зацікавленості можна відчувати до того, що ми не зовсім знаємо. Або коли щось нове для нас відбувається. Наприклад, чим закінчиться цей фільм? Мені дуже цікаво. Або мені цікаво дізнатись, що ж мені подарували, коли закрита коробка. Зараз я пропоную тобі цікаво подумати про таке слово, як відволікання. Що означає відволікати? Слово відволікати схоже на слово волокти. Волокти – це тягнути щось по землі, по підлозі, наприклад, тягти якийсь мішок. Ось у мене є мішечок. Коли ми до чогось уважні, ми уважно дивимось очима. Тому я прикріпила до цього мішечка очі. Тоді відволікати означає тягти, відтягувати увагу. Так я відтягую цей мішечок, і очі дивляться вже на інші речі. Уявимо собі, що наш мішечок – це наша увага. Те, на що ми дивимось. Нашу увагу нам потрібно відволікти. Відволікають зазвичай від чогось неприємного, наприклад, від почуття страху. Тоді нам потрібно відтягнути, відволікти увагу до чогось приємного і цікавого. Наприклад, до мильних бульбашок. Сьогодні на занятті ми запропонуємо вправи. Вони допоможуть тобі відволіктися від чогось неприємного за допомогою цікавості.
Валерію, я зараз тобі пропоную вправу про цікавість. В цій вправі секретики, які потрібно відгадати на дотик. Ось в мене є мішечок. В ньому є різні предмети, але їх не видно. Тобі потрібно рукою залізти в мішечок, взяти один предмет, сказати, який він – гладкий, колючий, твердий, м'який, круглий або з куточками, чи ще якийсь. Сказати, як ти думаєш, що це за предмет? І витягти його з мішечка, щоб подивитись, чи вгадав. Давай?
Давайте.
Так. Опускай руку, але не дивись. Який предмет на дотик?
Такой мягкий.
Угу. Як ти думаєш, що це таке?
Мячик, по-моему. Или не.
Угу, м'яч. Тоді діставай. Що це таке?
Игрушка.
Бачиш, ти майже одразу так і сказав правильно. Давай ще раз. Так. Опускай руку, але не дивись.
Ух ты. Такой твердый.
Яке воно?
Мягкий, удобный такой.
Твердий. Ну добре, що ти думаєш, як це?
Да.
Що це?
То самое.
Теж іграшка?
<laughs> Да.
Ну, гаразд, діставай. О, який колючий м'ячик.
Ага. <laughs>
Добре, давай я перемішаю. І давай ще раз.
Ага, это клей, по-моему, нет? <laughs> Такой твердый, такой круглый.
На що схоже?
Уже. По-моему, типа насос.
Угу, ну давай подивимось.
Эй.
Ух, зачепилось. Мильні бульбашки.
<laughs> Бабушки, что может дома уже?
Цю вправу про цікавість ти також можеш зробити вдома. Візьми різні маленькі речі вдома. Важливо, щоб ці речі були безпечні, щоб не поранили тебе.
Поклади ці речі в мішечок або в пакет, в якому їх не видно. І ти можеш вгадувати, що за річ тобі потрапила в руку. Це допоможе пережити емоцію цікавості, яка відволікає від неприємних переживань. Зараз ми з Валерієм будемо робити цікаву вправу. Робимо піцу. Потім я покажу ще декілька способів, як можна виконувати цю вправу. Ти можеш обрати, який спосіб тобі більше подобається, і також виконати цю вправу. Або можеш придумати свій спосіб виконання вправи. Для вправи «Робимо піцу» нам потрібний картон, широкі смужки різнокольорового паперу, клей і ножиці. Наша піца буде не справжня, а уявна. Ми будемо уявляти, що різний папір – це продукти. Беремо картон, уявляємо, що це тісто для піци. Але зазвичай якої форми тісто?
Круглий.
Так, зазвичай піца кругла. Вирізай, Валерію. Ось у нас округле тісто для піци. Уявляємо, що воно ще сире. Потрібно підготувати продукти для піци. Валерію, з чим ми будемо готувати нашу піцу?
Привато сіром.
Щоб зробити уявний сир, можемо взяти невеликий жовтий папір і порвати його пальчиками на маленькі шматочки. Шматочки жовтого паперу схожі на натертий сир. Тримай. Можеш робити уявний сир. Можеш покласти сир сюди. Що ще потрібно для нашої піци?
Бекон.
Бекон. А що ще?
Помидор.
Так, з червоного паперу можна зробити уявні шматочки помідорів. Можеш вирізати. Такі півкола можна робити,
Угу.
наче схожі на помідори. І можеш ще робити.
Ось такі шматочки помідор півколами зробив Валерій. Ти ще казав, що для піци потрібен бекон.
Так.
Ти обрав рожевий колір для бекону. Як ти хочеш його нарізати? Можливо, смужками? Ось такі шматочки бекону зробив Валерій для піци. Ось всі наші продукти ми підготували для нашої піци. Тепер потрібно змастити тісто соусом. Яким уявним соусом будемо змащувати тісто?
ППА.
А що це в нас таке? Який це буде соус?
Майонез.
Гаразд. Тоді можеш змащувати тісто. Ось ми змастили тісто уявним майонезом. Що далі будемо класти на тісто?
Бекон.
Гаразд. Клади. А що далі будемо класти на піцу?
Помидори.
Добре. І що ще залишилось покласти на піцу?
Сир.
Добре. Ось так притрушуємо сиром тісто.
Я думаю, що сиру вже досить. Валерію, тобі цікаво було робити цю піцу?
Так.
Зараз я покажу ще один спосіб зробити піцу. Не з кольорового паперу, а з упаковок, обгорток різних продуктів. Тісто для піци в мене з коробки цукерок. Сир з пакування для круасанів. Пакування горішків уявні шматки помідорів. З коробочки чаю уявні грибочки. Ось така у мене вийшла піца. Зараз я покажу ще один спосіб зробити піцу, малюючи різні продукти. Для тіста я використала ось таку круглу паперову тарілочку, яку я вже розмалювала оранжевим кольором. Ця піца в мене з куркою і ананасами. Я намалювала шматочки курки світло-рожеві. Ананаси я намалювала жовтими кружечками. Сир в мене білого кольору. Ось така вправа. Зараз ти бачиш на екрані, як готується піца. Ти можеш дивитись це відео і вибрати спосіб, як самому її зробити – з паперу, обгорток чи малюючи. Ми говорили про почуття зацікавленості. Сподіваюсь, воно тебе наповнило. Так, як цей чай з травами наповнює це горнятко.
Це ще одна приємна емоція, з якою ми познайомились на наших заняттях, крім почуття розслабленості. Сподіваємось, що тобі було цікаво. Джерела дякують за те, що ти був чи була з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.